Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Дві картопельки маленькі по полю гуляли і малого кабачка на стежині повстрічали. Привіт, друже, куди йдеш? Картоплі запитали. Йду у гості до морквини, бо у неї іменини, відповів їм кабачок. Маю подаруночок. Ідемо разом. Зі мною буде веселіше. Картоплини постояли, довго думати не стали. Всі за руки узялися, з кабачком у гості радо подалися. По стежині йдуть, співають, весело усі стрибають, лине пісенька дзвінка. І тут зустріли бурячка. Привіт, друзі! Ви куди йдете? Запитав буряк у них. Чую здалеку ваш сміх. До морквини ми йдемо, подарунок несемо, бо в неї іменини. Ідем з нами, бурячок, затанцюєш гопачок, вмієш гарно танцювати, а ми будемо співати. Гаразд, піду залюбки, відповів буряк малий. Ось ідуть вже вчотирьох. Раптом чують голос. Ох! Хто тут є? Буряк спитав. Я, гарбуз їм відказав. Ось скотився із гори. Болять ноги, не можу йти. Вже додому не дійду, бо далеко я живу. Не плач, друже, не журися, я тобі допоможу. Є у мене гарна фея, з нею я давно дружу, сказав гарний кабачок. Ліг на правий він бочок, покотився з гори вниз, на усіх чекав сюрприз. Внизу фея там жила, хатка в неї там була, кабачок з нею зустрівся Привіт, фея чарівна! Із великим гарбузом сталася біда. Він скотився із гори, болять ноги і додому під гору не може дійти. А ти, фея чарівна, всім допомагаєш, то і тут допоможи, не залиш його в біді. Звісно, друже, я допоможу, фея відповіла, чарівну паличку взяла, вліво, вправо покрутила, швидко щось поворожила і на рахунок один, два, три, гарбуз додому швиденько лети. О, дива, о, дива, друзі сказали і руками помахали. Кабачок феї сказав: Дякую, ідем на бал, у морквини іменини. Будем разом святкувати, танцювати і співати. Фея радісно сказала: Я давно не святкувала. Звісно, з вами я піду, подарунок віднесу. І пішли усі на свято. В морквочки гостей багато. Вона радо всіх зустрічає, тортом і чаєм пригощає. Ось зібралася на свято овочева вся рідня. Це тому, що в нас морквина іменинниця.